Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Якби я був театральним українським блогером, да, я би закричав: дочекалися, депутати б'ють людей. Ну а що тут дивного? Простих українців б'ють усі, кому не лінь. Чому депутати не повинні бити українців? Вони що? Нас б'ють поліцаї, нас б'ють ТЦКшники, нас б'ють кримінальники, кримінальники ставлять на коліна військових, і ті вибачаються. Ну чого і депутатам не бити людей? Читаю з першого джерела. Значить, до Печерського управління поліції надійшло повідомлення від чоловіка про побиття. Потерпілий зазначив, що його вдарив народний депутат України. Наразі заява перебуває в управлінні поліції. Повідомлення про подію зареєстровано, проводиться перевірка. За даними «Української правди», йдеться про нардепа від «Слуги народу» Олександра Куницького. У соцмережах є відео, де потерпілий стверджує, що нардеп дав йому копняка ввечері 11 вересня. Він також зафіксував своє спілкування з патрульною поліцією. Чоловік пояснює правоохоронцям, буцімто їхав на самокаті, побачив дуже медійну персону, хотів з нею поговорити. Мовляв, Куницький натомість запропонував чоловікові поїсти морозива, а той відмовився, бо не було другої ложечки. На оприлюдненому відео нардеп не дає жодних пояснень поліції, але поводиться агресивно. Ну, що я вам скажу? В Україна злітає з котушок. Злітають з котушок всі. В Україні хаос, анархія, безвладдя. І всі, хто що хотять, то роблять. У кого є зброя, стріляють. Хто сильніший, б'є когось і ставить на коліна. Депутати місцеві, народні давно вже з'їхали з котушок і роблять все, що вони хотять. Чому тут дивуватися? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.